Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мостов Life. І в сьогоднішньому відео я хочу показати вам і сама подивитись, тому що, в принципі, я ще толком не <laughs> бачила, що в нас тут відбувається, що росте, що цвіте і взагалі що вижило. Це відео про наш дворик, про рослини, які перезимували, а можливо деякі і ні. В минулому році я це відео знімала такого формату, а ще в кінці січня, <laughs> двадцять сьомого січня, здається, в кінці січня я його виставила на канал. І буквально ось пару днів тому я про це згадала, я побачила його на каналі і така думаю, блін, а я ж в цьому році навіть і сама ще не виходила, не дивилася, що тут відбувається. Тільки біля дверей. Я знаю, що тут дещо, але все одно не роздивлялась. Тому хочу зараз подивитися і вам показати також. Так що, якщо любите рослини, залишайтеся на нашому каналі. Почнемо з частини, яка знаходиться у нас біля дверей. У нас тут росте гортензія, і дивлюсь, що вона попріла. Багато в цьому році попріло рослин, тому що погода така дуже сира, сонця мало. Це сьогодні, я не знаю, що трапилося, але сонечко вийшло, мабуть, знало про те, що буду знімати, <laughs> вирішило вийти. А, тому тут у нас гортензія, під гортензією ростуть гіацинти, вони вже вилазять. Тут їх п'ять, але я дивлюсь, що навіть уже дітки, он, <laughs> он уже бутончики будуть. Як, як гарно, боже, яка красота. Я обожнюю гіацинти, їхній запах. Сподіваюся, що колись я його ще відчую. Тут камніломка росте. Хотіла її пересадити звідси, але подивимось. Вау, тут навіть тюльпани вже вилазять. Це, мабуть, якісь ранні, а можливо, ні. Але мені здається, що це ранні. Це я садила ще у позаминулому році, в грудні місяці, назад посиплю, <laughs> в грудні місяці, і от в цьому році я сподіваюся, що вони гарно заквітнуть. Далі в нас тут проліски, нарциси є. Ой, оці дуже люблю. Жовті такі невеличкі нарциси, як я їх обожнюю. Тут такий пишний кущ зазвичай. Так, тут тюльпанчики ще вилазять. Боже, яка красота! Я не можу, я обожнюю тюльпани. І тюльпани — це для мене просто рай. А тут вже квітне підсніжник. Боже, яка красота. У нас тут біля дверей ще росте ялівець. Начебто гарно себе почуває, правда, дивлюсь, там грибочки в нього ростуть. Також верес. Але цей пропав. Оцей чудово себе почуває, цей не пропав, цей живий. Цей також пропав. Треба щось на їхнє місце посадити. У нас тут навіть ще в куточку деякі рослини, підсніжники також квітнуть.
Нарцис є і проліски. Я би туди ще щось поставила в горщику або просто якусь статуетку, або щось типу такого. В ту сторону і зовсім забула про іншу, про цю. Там нарциси, там високі, ранні, але тут є ще півники. Ці півники дуже гарні, я хотіла їх в минулому році пересадити і зовсім про них забула. Ух ти, тут нарциси також ще будуть квітнути. І десь ще тут є, або повинні бути тюльпани. Якщо я не помиляюся, але їх ще немає. Сподіваюся, що вони будуть. Отака от передня частина у нас вже квітне і дуже гарно. А тепер ходімте на задню частину дворику. Я хочу встигнути все познімати, поки спить наш синочок. Я сподіваюся, у мене це вдасться. Ой-ой-ой, як світе. Навіть не знаю, з чого почати, мабуть, почну із... Навіть не знаю, з чого почати, мабуть, почну з території під вікном. У нас тут троянда відростає. Ось навіть бутончик ще є. Деяка підмерзла, шкода. І треба ще буде прибрати плющ, я хочу його укорінити і посадити в іншому місці. Під самим вікном це диморфотека, її треба прибирати, тому що під диморфотекою тут іще крокуси. Тут якісь нарциси вилазять, щось насадила в минулому році. Також камнеломка розростається дуже гарно, мені подобається. Я хочу, щоб вона отак от полізла на камні ці. Я думаю, буде дуже гарно. Крокуси вже починатимуть квітнути. Оце треба було прибрати, мабуть, ще осінню, тому що я його посадила, там, виявляється, прям крокуси. От поки сонечко, крокуси дуже швидко почнуть квітнути, а потім все. Тюльпани там також лізуть. Клас. Клас, клас, клас. Тут у мене рядочок іде тюльпанів. Тюльпани, крокуси, камняломка. Я сподіваюся, що вам видно і не засвічує. У нас полуниця не померзла, все чудово, клас. І клумбочка. Щось мені здається, що ця айстра пропала. Я сподіваюся, що ні, але здається, що так. Троянда навіть жива. Одна, друга.
І тут десь була третя. А, вона ще й жива, нічого собі. А це ми пташок годуємо, і пшениці посипалась. Повідростала нарциси тут один кущик і там. Вау! Троянда відростає, чудово. Отут я хочу посадити над забором плющ. Диморфотека також померзла, хоча вона була зелена досить таки довго, поки не вдарили морози сім градусів і все. Вона відмерзла. Тут повинна бути півонія, і вона є. Є, буде, чудово. Так, тут у нас, що це в нас? Так, це у нас гортензія, також підмерзла, бачу, попріла. А тут щось біля гортензії росте. <laughs> Нарцис. Ромашка. Велика біла ромашка квітла аж до грудня. Це просто перфекто. Також гортензія. І оця наша улюблена гортензія, вона відростає. Боже, яка я дуже щаслива за цю гортензію. Вона у нас росте тут не просто так. Тому я дуже рада, що вона не пропала. У мене тут є така от поличка, скажімо так. На ній росте верес. Не пропав. Я рада. Цей також. Треба буде його, мабуть, десь пересадити. Цей чудово себе почуває, прям зелений-зелений і квітне досі. І тут квіточки деякі померзли. Я вже й не пам'ятаю, що я тут садила. Уявляєте? А під низом, під низом у мене троянда. Угу. Бачите? Жива. Хризантема. На жаль, не вся жива. Вон тут ось померзла. Це та, яка я, яку я знайшла на смітнику. Подивлюсь, що з нею буде там. Троянда жива. Боже, оці троянди, вони такі гарні. Я дуже хотіла, щоб вони вижили. І так, вони живі. Наші під столом тут гладіолуси. Експеримент проводжу. Вони виживуть чи не виживуть, які будуть. Там троянда, також жива, зелена, підростає. І залишився цей куточок. Тут були чорнобривці, звісно, що замерзли. Була лобелія, вона просто запріла, я б навіть сказала, але є лобелія, перша моя лобелія, яка пережила зиму. І там навіть є бутончики.
Хіба не чудо? Мені здається, чудо. Ще один хвойник. Треба, мабуть, в цьому році буде пересадити. Тут мікс я садила восени. Такі от рослинки. Верес, самшит, і тут була хризантема, але вона пропала. І є рослина, яку я викидала з хати. Хотіла викинути на смітник. Це лимон. І цей лимон навіть пережив мороз. Сказати, що я в шоці, <laughs> це нічого не сказати. Тому, якщо хоче, хай живе на вулиці, але в хату його заносити вже не буду. Значить, йому доля жити на вулиці. А ці рослинки, трояндочки, вони пропали. Оця начебто ще жива, але така не дуже. Рододендрон обожнюю. Він такий зелений, мені здається, що він ще зеленіший, яскравіше став, коли ми сюди переїхали. Тому що коли ми заїжджали, він такий був кволий. А зараз дуже класний. Ось та на вулиці пташки співають, там сонечко, що я вже не можу навіть, я відвикла від сонечка, не можу на нього дивитися. Все так чудово. Єдине, що а, буквально завтра, післязавтра <laughs> знову буде дуже холодно, ну як дуже, не прям мороз, але буде нуль, мінус один, плюс один і таке. І я хочу вже весни, мені хочеться вже тепла, щоб я так могла вийти в курточки і піти там гуляти, не вдягатись дуже... Одним словом, я хочу вже весни. Вже записую вам не з вулиці, <laughs> тому що якраз поки я все записала, дивлюсь на телефон, а Тьома вже сидить. Я така швиденько, швиденько заходжу, заходжу. Вклала його ще раз, тому що він тільки годину поспав, а треба, щоб він мінімум дві поспав. Тому хай досипає, піду готувати обід, тому що обіду <laughs> немає що. Я ото швиденько думаю, вийду, познімаю, тому що так, я не знаю, коли я буду встигати це все робити. А, останнім часом якось а, не вистачає часу. Знаєте, якби в добі було більше годин, можливо, тоді щось би вистачало. А так, на жаль, ні. Тому хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!